Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні відповідатиму на питання підписників. Просили мене також і карму Росії подивитись загалом. Зроблю так само аналогічний розклад, як для, робив для України в контексті як шлях України до себе. А так само зроблю шлях Росії до себе. Може комусь цікаво буде, може комусь буде не цікаво. Да, я вже бачу, що в коментарях росіяни будуть робити. Ну що ж, мощуйтесь позручніше, а я починаю. Да, напевно, знову будуть мене в русофобії звинувачувати. Е, ну добре, давайте. Я абсолютно непредвзято трактую, що, що там, що покажуть, то й скажу, якби. Завжди так було і так буде. Гаразд, добре, дякую за відповіді. Ну, так само розклад специфічний, відповідно, не класичний порівняно до тих, що я виконував. Ну, все побачите. Ну що, поїхали. Е, добре, покажіть мені, будь ласка, де Росія зараз знаходиться. Скажіть вам правду. Гебо. Дякую за відповіді. Е, якою Росія здається людям, зокрема іноземцям? Скажіть вам правду. Ха-ха. Так, дякую за відповіді. Е, добре. Покажіть мені, будь ласка, що Росія ігнорує у своєму житті? Скажіть вам правду. Аліс перевернутий. Дякую за відповіді. Е, найголовніший недолік, який Росія не хоче помічати. Скажіть вам правду. Ха-ха-ха. Оцініть іронічний гумор. Дякую за відповіді. Е, сильна сторона, на що Росія може спертися в даний момент. Скажіть вам правду. Теж цікаво. Дякую за відповіді. Е, гаразд. Чого Росія хоче? Скажіть вам правду. Наутіс перевернутий. Цікаво. Дякую за відповіді. Що керує Росією? Скажіть вам правду. Да, в яблучко.
Так, гаразд, дякую за відповіді. Що дійсно потрібно Росії? Ви скажете вам правду. Да. Ну і головна руна, напевно, порада, що Росії робити. Скажете вам правду. Цікавий розклад, показовий. А, ну добре, давайте подивимося. Що в нас тут? Е, ну да, на, на початку я не сказав, ну точніше сказав, ну, але ж багато хто промотає. Розклад не класичний порівняно до тих, що я робив, е, і трактуватиметься, відповідно, незвичайним чином, не так, як я це зазвичай роблю. Е, ну і що, що таке Росія? Росія – це армія, це народ, це влада, все разом. Росія як держава, як утворення. Да? От, от, от що в даному випадку мається під терміном Росія. Е, гаразд, що у нас тут? Гебо, Ансус перевернутий, Альгіс перевернутий. Далі, Евас перевернутий, Райдо перевернута, Наутіс перевернутий. І фінал. Інгус, Беркана перевернута, Лагус перевернутий. Засилля перевернутих рун, що вже набагато що натякає. Як вищі сили взагалі бачать Росію, її якби рух, її розвиток і так далі. А, ну добре, давайте. Да. Росіяни будуть казати, що я предвзятий, там, що я русофоб страшний і так далі. Ну, нічого, поїхали. Е, отже, де Росія зараз? Гебо. Е, якраз це руна показує партнерство, це руна показує дари. Ну, переговори в тому числі. Да? Тобто, де Росія зараз? Росія в переговорах, Росія в партнерстві. Партнерстві. Но Гебо часто показує як рівноправне партнерство. От що треба розуміти. Розумієте? От що. Переговори, до речі, да. Дари. Росія, тобто, де? В партнерстві вона. В союзі, якщо хочете. Оце союз. Оце зараз треба розуміти. Що Росія не сама, не сама. Вона, ну, зрозуміло. Китай, Іран and Company, як то кажуть. Так? Ось. Росія не сама. Воює і взагалі вона зараз вже не сама. Далі. Якою Росія здається людям, іноземцям, зокрема, тут я спеціально уточнив, Ансус перевернутий. Це руна обману, це руна брехні, це руна, яка показує беззаконня. І слово диктатура мені сюди прийшло. Як люди сприймають Росію? Країна брехні, країна обману, країна диктатури. Країна, з якою не можна домовитись, ось, на рівних умовах, того, що е, завжди є якийсь, як, якийсь підвох, завжди є якась хитрість. Будь ласка.
Е, ну, до речі, Ансуз як руна вищих сил, знаєте, можна сказати, що Росія здається людям як, ну, як, як безбожники в якійсь мірі. Е, ну, в першу чергу це про закон, да, і, зокрема, про обман, в тому числі про ілюзії. Е, далі. Що Росія ігнорує у своєму житті? Альгіс перевернутий. Е, ну що, слабкість свою Росія ігнорує, незахищеність свою, відсутність комфорту. От що Росія ігнорує. От що Росія ігнорує. Відсутність комфорту в якому плані? А в тому, ну, від'їдьте подалі від Москви і подивіться. Ну, да, багато хто скаже, що Боже збав на Росії побувати, да? Ну, блогерів подивіться. Є ж блогери, які з Росії показують, як живе їхня там глибинка. Те, що далі Підмосков'я знаходиться. От і подивіться. Повний альгіс перевернутий. Повний, повна відсутність комфорту, відсутність якихось благ, відсутність безпеки навіть. І тут мова не про силу їхньої там армії, чи те, наскільки в них там справна ядерна зброя. Тут мова про сам внутрішній уклад країни. Далі. Ем, найголовніший недолік, який Росія не хоче помічати. Евас перевернутий. Да, тут, тут я мало стримався, щоб не засміятись. Рух не туди. Не туди вони йдуть. От в чому справа. Рух не туди. Рух не до себе, а від себе. Ну, в контексті, в контексті розуміння себе, розвитку і так далі. Ну, розуміння країни, якби, да? Ось, рух не туди, абсолютно. Поворот не туди зроблений. Далі. Сильна сторона, на що Росія може спертися в даний момент. Райдо перевернута. Показують, що ще можна зупинитись. Можна зупинитись. Райдо перевернута – це роздоріжжя, це вибір варіантів. Можна роз... зупинитись, можна ще повернути туди. Доцініть, до речі, дві руни поряд, обидві з рухом, обидві з можливостями пов'язані, і обидві випали поряд, і обидві перевернуті. Як, як вищі сили сприймають Росію і те, що вона робить зараз, да? Сильна сторона, що можна відступитись від своїх якби забаганок, від своїх амбіцій і зробити вибір правильний. Правильний. Можна, ще можна, ще шанс не втрачено, поки що. Е, далі. Е, чого Росія хоче? <laughs> Наутіс перевернутий. Цікаво. Е, в контексті, ну, знаєте, що Росія хоче? Змінити свою долю. Ну, тому що ця руна напряму пов'язана з долею. Мало того, мало того, ну, Росію не влаштовує її доля, її місце в світі. Да? Росія хоче то змінити. Мало того, Наутіс перевернутий показує обмеження, притом жорсткі. Це маніпуляції, це обмеження, це залежність, залежність. Так що хоче Росія? Вилізти із залежності. Вилізти із залежності. От що Росія хоче.
А? Знов таки, що таке Росія? Це не кремлівський отой вурдалак з його владою. Це ви Росія загалом. Армія, народ і влада. Держава загалом. Так що вона хоче? Вилізти з залежності. А? Цікаво, правда? Змінити свою долю вони хочуть і знайти своє місце в світі. От що вони хочуть, насправді. От що хоче Росія. Е, далі. Що керує Росією? Бабло керує Росією. Ось Інус випав. Інус – це достаток. Ну, Інус – це достаток, да, фінансового плану. Що керує Росією? Бабло. Е, якщо перекласти на таку мову, багатії, олігархи керують Росією. От що нею керує. Мало того, жажда наживи, якщо так. А? От цікавий опис, правда? В саме яблучко. А, далі. А, що дійсно потрібно Росії? Деградація їй потрібна, розумієте? Беркана перевернута, той показує. Їй потрібна зміна курсу. Зміна курсу. Те, що я кажу, у них ще є ось, по райду перевернуті, можливість. Вони на роздоріжжі, у них є можливість вибрати правильну дорогу. Но ні, но ні. Вони не хочуть. Ну, значить, що, що, що потрібно Росії? Деградація потрібна Росії. І через деградацію буде відродження. Так і ніяк інакше. Дивно, як тут Хагалаз не випав в цьому контексті. Ну, добре. В принципі, Беркана перевернута теж нічого хорошого не віщує в даному випадку. Росії потрібна деградація, Росії потрібна зміна курсу. Зміна курсу, бо вони залізли не туди. Не туди вони залізли. Ну, правда, самі ще це не розуміють, да. А, ну і далі. Фінальна руна, головна. Порада, що робити Росії? Лагус перевернутий. Слухати розум, не піддаватись почуттям, емоціям. Інтуїція тут уже не поможе. Тут уже розум, тут уже логіка. Що Лагус – це хибний вектор. Лагус – це хибний вектор, лагус – це розпилення сили. Так яка порада? Змінити вектор. Змінити вектор. Не зроблять це самі, це ось зроблять самі вищі сили. Угу. Сама доля, якщо хочете, це зробить. Дві із трьох рун вищих сил тут упали. І, і більша частина розкладу перевернуто. Так як вищі сили бачать те, що відбувається зараз в Росії? Питання риторичне. Теж розклад такий не розважальний, а на те, щоб подумати. Ну, хто, як то кажуть, хто має вуха, той почує, хто має очі, той побачить. Хто ні того, ні другого не має, ну, Як то кажуть, медицина тут безсильна. Е, <clears throat> ну, якось так. Ну, в контексті поради я абсолютно не боюсь її дати в даному випадку. Це загальний розклад. Ну, якби подивляться росіяни, ті, які адекватні, а на Росії адекватні росіяни є. Да, небагато, но є. Ну що ж, мені буде приємно. Ну, подивляться неадеквати, будуть писати різну гидоту в мою адресу, буду, ба- буду банити безбожно. Якби. Е, ось, якось так. Якось так. Ось такий цікавий розклад. Ну, пишіть свої думки, пишіть свої враження, як вам так, такий розклад, як вам такий формат новий, так би мовити. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсором каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі, нехай щастить!